Женщина, вы выезжать не хотите, не? Размышляете, так может пора?
Вот. Нещодавний обстріл, авіаудар, потрапляння. Ось в таких умовах ще живуть люди, залишаються.
Молили Бога, чтобы вы приехали.
Хозяева! Вы тут? На эвакуацию!
Бачитесь.
Спасибо тебе.
Та нема за що, бабушка.
Да нет, за что, все нормально.
Все, порядок.
Да.
Це проєкт «На часі». Я Ганна Дробот. Вітаю. Цей підрозділ працює там, де щодня лунають вибухи, але про білих янголів знають навіть ті, хто ніколи не був поруч з фронтом. Сьогодні мій співрозмовник, керівник підрозділу «Білий Янгол» Геннадій Юдін. Пане Геннадію, вітаю.
Доброго дня.
Пане Геннадію, щоденні зведення з фронту – це не просто суха статистика. За кожним населеним пунктом, який згадують у новинах, це життя, яке потрібно рятувати, особливо якщо мова йде про цивільних. Саме тому я хочу почати, мабуть, з найважливішого. Зараз яка ситуація з евакуацією? Лінія фронту, вона рухлива, і це, мабуть, впливає на кожен ваш виїзд.
Найгарячіший напрямок зараз – це Покровський. Звідти саме надходять багато заявок на евакуацію, як дзвонять родичі, близькі, так і самі люди знаходять зв'язок і дзвонять з Покровська, з Мирнограда і близлежащих сіл.
А от ви сказали про Покровськ, Мирноград. З яких ще населених пунктів ви зараз найчастіше проводите евакуацію? І хто зазвичай на неї погоджується? Це родини з дітьми, це літні люди, хто це?
Зараз в Донецькій області триває примусова евакуація за рішенням обласної державної адміністрації нашої. Це вже 20-й етап примусової евакуації, і вивозимо сім'ї з дітьми. Ну, назвати примусовим ми не можемо. Ми переконуємо батьків, переконуємо опікунів і вивозимо з одним з опікунів, либо з батьків дитину, либо там несколько дітей.
Скажіть, а яка техніка задіяна при евакуації? Є якась спеціальна? І скільки людей взагалі працює от в команді, яка їде за людьми?
Всі наші екіпажі забезпечені броньованими автомобілями. Це капсула, яка повністю споряджена. Це і медичний рюкзак для надання першої медичної допомоги, це бронежилети, захисні каски для дітей, для взрослих людей. Тому також є Starlink, є система РЕП для безпечної евакуації з міст, де тривають активні бойові дії.
А в команді скільки людей?
В нашій команді зараз в поліції Донеччини це 25 хлопців і дівчат, які пройшли курси до медичної допомоги, мотивовані і з'явили бажання працювати, допомагати людям.
А якщо говорити про екіпаж, це двоє людей?
Ні, це у нас заїжджає в місто, мабуть, три людини, двоє на підстраховки страхують.
Угу.
Ну, якщо це зона активних бойових дій, це три людини наших поліцейських, і можемо взяти з собою близько 6-9 людей ще в машину.
А як ви взагалі дізнаєтеся про те, де залишаються люди? Особливо, от ви сказали про примусову евакуацію. Тобто ви ходите по домівках, по підвалах шукаєте, працюєте з якимись списками, звідки забрали, де ще є. Як ви про це дізнаєтесь?
Списки нам надає відділ освіти обласної державної адміністрації. Також співпрацюємо з військовими адміністраціями на містах. І по цьому списку, по телефонам провіряємо адреси і забираємо людей.
А до вас можна звернутися якось напряму? Тобто, якщо люди хочуть, щоб їх евакуювали, що їм треба робити?
Так, дійсно, у кожного екіпажа є телефон гарячої лінії. На кожному напрямку також є наш службовий телефон, де цілодобово можна звернутися люди і подзвонити нам, і ми створимо заявку, і наші екіпажі будуть бачити, який це напрямок і куди їхати.
Скажіть, а от коли ваші підрозділи евакуюють людей, куди вони їх вивозять? Ви знаєте про те, які там створені для людей умови?
З початку створення нашої команди це було так хаотично. Зараз вже налагоджена ця система з волонтерськими організаціями. І коли ми вивозимо з міст, де тривають активні бойові дії, нас перехоплюють наші екіпажі волонтерські організації вже на звичайному автомобілі, на бусах, і забирають цих людей до Павлограда. Там у нас є так званий шелтер, І туди людей везуть, надають їм першу психологічну допомогу, матеріальну допомогу, оформлюють виплати. Є такі люди, що залишилися і без документів, і без грошей, тобто їм юристи волонтерських організацій надають цю допомогу.
Скажіть, тобто люди повинні розуміти, що якщо їх евакуювали, вони не залишаться просто так на вулиці, правильно?
Звісно, так. Це басні русських пропаганд-каналів, що білі янголи вивозять і бросають, залишають людей там на вокзалі. Такого немає. Волонтерські організації дуже нам допомагають, і ми співпрацюємо дуже тісно.
А що ви сказали такі басні, тобто вони є про ваш підрозділ?
Так, дійсно, я сам з Авдіївки, і коли ми працювали по Авдіївці, наш екіпаж, вивозили людей, вивозили дітей з батьками. У нас залишилась родина з дитиною, це мати і 13-річний хлопець. І потім після ми так не знайшли цю матір, хоча розмовляли, потім вона від нас сховалась, і після окупації, на жаль, окупації Авдіївки, ми побачили її на інтернет-ресурсах російських телеграм-каналів, і вона казала, що її шукали білі янголи, неодноразово приїжджали, але вони мене не знайшли, а я знала, що вони мою дитину вже готовлять на органи. Отаке даже буває.
Скажіть, а все ж таки, якщо говорити серйозно, а не про байки, як ви вважаєте, що змушує людей не тільки залишатись в зоні активних бойових дій, але й навіть повертатися назад із дітьми після евакуації, от як нещодавно сталося в Покровську? Чому так виходить?
Да, дійсно, фіксуємо такі випадки, що люди і з дітьми повертаються. Ми їх вивозили там півроку тому, і нам надходить інформація від відділу освіти, від військових адміністрацій, що родина не виходить на зв'язок. Ми перевіряємо інформацію і дійсно знаходимо сім'ї з дітьми, що вони знаходяться там, де тривають активні бойові дії. Ну, перш за все, це страх за майбутнє. Це коли перший раз вони виїжджають, вони не розуміють, куди їм їхати, що це люди, які, можуть, навіть і ніколи не виїжджали з свого рідного міста і не були на території України, там, де спокійно, вони кажуть, що по всій Україні стріляють, і ми лучше тут будемо сидіти і загинемо лучше здесь. Тут поховані наші батьки, наші родичі. Таке переконання. Ну, Нам вдається переконувати, і просимо родичів, щоб записували відео, які знаходяться в більш безпечних місцях, і показуємо це людям, і вони зголошуються.
А от, до речі, я про це хотіла ще поговорити. Як ви переконуєте таких людей? І як часто вам доводиться це робити, евакуювати, які відмовляються виїжджати? От ви приїжджаєте, а вони кажуть, я не поїду. Як ви доводите, що треба? Як ви їх вмовляєте? Що ви говорите?
Сім'ї з дітьми. Зараз ми співпрацюємо з містечком Хенсона, це на Київщині є такі побудовані будинки, які приймають наші сім'ї з Донецької області з дітьми. І завдяки цьому волонтерські організації везуть їх туди і показуємо як приклади, що ми раніше вивозили цю сім'ю, і побачите, показуємо на телефонах, в інтернет-ресурсах, що от ми родини вивезли, вони зараз мешкають в безпеці і нагодовані, і повністю облаштоване все для нормального життя.
Часто, може, комусь здається, що евакуація – це просто вивести людей про це. Але мені здається, що те, що ви робите, це набагато більше. От ви самі як можете охарактеризувати сутність вашої роботи? Це про евакуацію чи про щось інше?
Сутність нашої роботи, ну це основна мета, це збереження людських життів, наших співгромадян, дітей. І це мотивує, тому що люди нам вдячні постійно. Це і на свята, я навіть не знаю там телефонні номери, які на свята надсилають повідомлення і вітають зі святами. Це дійсно мотивує, також мотивує наша команда, це командна робота і мотивує наші родини, сім'ї.
А ви можете сказати, що день вашої роботи, він такий типовий, тобто ви наробили вже певні алгоритми, ви знаєте, що робити, точно знаєте свої дії. Чи кожен день для вас це новий виклик?
Ну, кожна евакуація – це окрема історія, да. Ну, заздалегідь ми плануємо, як виїхати, як проїхати, маршрут наших дій. Співпрацюємо з Збройними силами України, також вони нам повідомляють, де знаходяться люди, де небезпечно.
Зараз така ситуація, що ворог вдосконалює свої системи, це FPV-дрони, дрони на оптоволокні, і дуже тяжко нам заїжджати в ті міста, наприклад, Покровськ, Мирноград, це постійно їхати по дорозі життя, так званої, тому що FPV-дрони чергують і чергують на автомобілі як цивільні, так і автомобілі евакуації. Неодноразово наші команди потрапляли під FPV-дрони, під ворожі обстріли, були поранені. Ну, все добре, зараз всі в строю і працюють далі.
От за кожною евакуацією це якась окрема історія. Ви можете розказати, пригадати зараз, може, хоча б одну найемоційнішу або найважчу історію евакуації, як приклад?
Найважча історія евакуації, ну, мабуть, це з мого рідного міста Авдіївка. Це було 23-й рік. Тривала примусова евакуація в місті по дітям. І ми знали, що по спискам ми проходили вже місто було розбито, і люди мешкали в бомбосховищах. Це був магазин, і там було бомбосховище. Ми зайшли туди, від нас ховали там дівчинку, їй тоді було 16 років. І батько сказав, що їх немає з матір'ю, вони уйшли. Ну, ми почали перевіряти всі приміщення, що там були в бомбосховищі, і побачили, що на сходинках магазин в підвальному приміщенні прорублена відвір такий в кирпичі, і там перебуває жінка з цією донькою 16-річною, і також поруч сидить мати, ну, це жінка, мабуть, 25-30 років, і в неї на руках двохрічна дівчинка, за яку ми навіть і не знали, що вона там перебуває. Ну, коли вийшли вони, ми спілкувалися, вмовляли, щоб вони виїхали, переконали. Одну родину з дівчинкою 16 років ми забрали відразу, а потім з цією жінкою, яка тримала дівчинку на руках двохрічну, нам вдалося переконати їх виїхати, і вони погодились. Через 2 дні ми заїхали в те приміщення, вони були ж зібрані вже. Вона там мешкала зі своєю матір'ю і старшим братом. Ну, матір відмовилась виїжджати, і брат також. Жінку з дитиною ми вивезли в безпечне місце. Потім також з волонтерами ми надали їй допомогу в оформленні закордонного паспорту, як для неї, так і для дитини. І Буквально через 2 тижні вони вже поїхали в Фінляндію, в місто Хельсінкі, і вона мені написала, зателефонувала і дякувала, що ми її вивезли звідти. Ну, на жаль, в 24-му році, коли російські війська почали активно застосовувати авіацію по місту, по цьому бомбосховищу, де перебувала ця жінка і де залишалася її матір з братом, туди влучив авіаційний бомба, і мешканці, що жили в цьому бомбосховищі, усі загинули, там близько 18 осіб загинуло. І серед цих була і матір, і брат цієї жінки. Вона нам тоді зателефонувала і просила, щоб хоч якось достати тіла і щоб поховати. Ну, на той час вже в місті не працювали ні екстрені служби, ні комунальщики, не було спеціальної техніки, щоб розгрібати завали, так люди залишились під завалами.
Дуже трагічна історія. А от ваша робота, про емоції хочу з вами поговорити. Ваша робота – це не лише фізичне навантаження, великий емоційний тиск, переживання, навіть з того, що ви зараз мені розказали. І от як ваша команда, вона справляється з цим постійним стресом? Що вам допомагає не зламатися?
По-перше, це наші родини, сім'ї, діти. Сім'ї знаходяться дійсно за межами Донецької області, і кожного дня це спілкування по відеозв'язку, і це надихає на подальшу роботу. Також керівництво нас підтримує, надає можливість виїхати там і за кордон відпочити, і в Україні в санаторіях.
А що роблять білі янголи, коли їм страшно?
Такого не осознаєш відразу, коли страшно. Ну, мабуть, це вже потім, коли приїжджаєш на місто і згадуєш, як це було, і що да, дійсно це можна було і загинути, і отримати поранення. Ну, під час евакуації за це не думаєш зовсім. Думаєш тільки за людей.
А що ви хотіли сказати тим людям, які все ще чекають, зволікають з виїздом? І от зараз, щоб їх все ж таки переконати?
Хочу звернутися до близьких, до родичів тих людей, які знаходяться на лінії фронту, це в містах, де тривають активні бойові дії, щоб вони переконували цих своїх родичів, вони, якщо нас слухають, бачать, також не зволікали на це і щоб порятунок рятує життя. Це дійсно.
Тобто, може, своїх чують краще, близьких, родичів. Ви це маєте на увазі?
І, да, дійсно, це дуже круто працює і такі випадки, що відеозвернення родичів, близьких ми показуємо, люди бачать і це спрацьовує.
Дякую вам. Це був проєкт «На часі».
Дякую.
Вірте в ЗСУ і в Україну, бо Україна – це ми з вами.